Всім привіт! Продовжуємо розглядати математику 5 класу. В сьогоднішньому відео у нас 13-та самостійна робота, тема «Пряма і промінь». В попередньому відео ми з вами розглядали самостійну роботу по темі відрізок. Тепер розглянемо поняття прямої і промінь. Давайте традиційно трошки теорії. Пряма лінія – це лінія, яка не має ні початку, ні кінця. В основному позначається маленькими латинськими літерами, от пряма А. Тобто нема ні початку, ні кінця, ми можемо продовжити її вліво, вправо, до безкінечності. А промінь – це пряма лінія, яка має початок, але не має кінця. Тобто у нас є якась точка, початок, і далі у нас позначається як промінь А, потім береться десь точка Б. От, наприклад, АБ промінь, або також маленькою латинською літерою промінь Б. Тобто, в чому різниця між прямою і променем? Пряма не має ні початку, ні кінця, промінь має початок, але не має кінця. А відрізок, якщо згадати попередню самостійну роботу, там є і початок, і кінець. Оце різниця між цими трьома поняттями. Ну, наприклад, от відрізок. Є і початок, і кінець. Це відрізок. От в цьому є різниця між прямою, променем і відрізком. Вони можуть бути, всі ці три елементи можуть бути частиною одне одного. І відповідно на зображеннях нам потрібно розрізняти, де пряма, де промінь, а де відрізок. Так, ну давайте розглянемо з вами кожне із запропонованих завдань. Скільки променів зображено на рисунку 1? У нас є рисунок 1, є що? Пряма лінія, і на ній зображено 4 точки. А, Б, С, Д. А, Б, С, Д. От таким чином. І нас питається, скільки променів зображено на рисунку 1. Промінь – це що? Є початок, нема кінця. Тобто, якщо ми візьмемо точку А, наприклад, то тут є два промені, які один іде вліво до безкінечності, інший йде вправо до безкінечності. Тобто, з точки А виходить два промені. Аналогічно з точки Б. Один промінь іде вліво до безкінечності, інший йде вправо до безкінечності. Аналогічно з точки С вліво один, один вправо, з точки Д один вліво, один вправо. Тобто у нас виходить, що кожна точка на прямій відносно себе визначає два промені в різні боки. Тому тут буде всього 8 променів. 8 у нас записано під варіантом відповіді В, тому правильна відповідь на перше завдання буде варіант відповіді В. Наступне завдання, друге.
Користуючись рисунком 2, укажіть неправильне твердження. У нас є рисунок, який є пряма лінія, і на ній розміщено три точки N, К, П. І є 4 варіанти, запропонованих 4 варіанти. Серед них нам треба відібрати один неправильний, одне неправильне твердження. Давайте кожне із тверджень розглянемо. Під твердженням А у нас вказано, що точка К належить відрізку NP. Дивимося, відрізок NP. Точка К знаходиться між точками N і P, тому правильно вказано, що точка К належить відрізку NP. Правильне твердження в варіанті А. Нам за умовою треба вказати неправильне твердження, тому варіант А нам не підходить. Варіант Б. Що тут вказано? Точка П належить променю НК. НК промінь. Точка Н початок, промінь НК – це ось цей промінь і все далі вправо до безкінечності. Точка П лежить справа від точки Н, тому точка П належить променю НК. Це твердження також правильне. Варіант В. Точка П належить променю КН. Дивіться, промінь КН, початок К. Далі вказано напрям променя N, тобто це все, що зліва від точки К. Якщо ми продовжимо цю пряму, то відповідно вліво це всі будуть точки, що належатимуть променю КН. Але точка П у нас знаходиться справа від точки К, від початку променя, тому точка П не належить променю КН. І от варіант В – це є наше неправильне твердження, яке нам потрібно віднайти. Тобто під варіантом В неправильне твердження, і варіант В буде відповіддю до другого завдання. Ну, давайте ще варіант Г також уяснимо, що тут написано. Точка К належить прямій NP. Точка К належить прямій NP. Пряма NP визначає взагалі всю цю пряму, яка у нас є на малюнку. Точка К лежить на цій прямій, тому це твердження також правильне. Отже, як ми вже і сказали, правильна відповідь на друге завдання буде варіант відповіді В. Точка П не належить променю КН. Наступне завдання, третє. На рисунку 3 зображено пряму B, промінь НК і відрізок CD. Чи перетинаються пряма і промінь, пряма і відрізок, промінь і відрізок? Так, давайте малюнок зобразимо. НК промінь. Що мається на увазі? Промінь – це має початок, не має кінця. Пряма частина прямої B зображена таким чином. І відрізок CD Зображена якось ось так. Це Д. Відрізок. Ось такий малюнок. Тепер нас питається, чи перетинається пряма і промінь. Пряма Б, промінь НК. Промінь за означенням, що має початок, не має кінця. Тобто ми можемо цей промінь продливати далі вправо. Тобто ми бачимо, що пряма і промінь перетинаються. Тому на перший підпункт, на підпункт А, ми пишемо, що пряма і промінь перетинаються. Пряма і промінь перетинаються. Друге питання. Пряма і відрізок. Якщо ми пряма Б, вона також не має ні початку, ні кінця, ми її можемо продовжити і бачимо, що вона перетинається з відрізком CD. Тому робимо висновок, що пряма і відрізок також перетинаються. А тепер промінь і відрізок. Дивіться, промінь НК, він піде туди далі, а відрізок CD, все, він обмежений, він уже намальований, ми його не можемо продлити. Ні по відношенню до точки С, ні по відношенню до точки Д. Тому ми робимо висновок, зробивши добудови згідно означень прямої променя і відрізка, що промінь і відрізок не перетинаються. Не перетинаються. Тобто такі задачі, подібні задачі ми виконуємо добудову згідно означень. Оскільки пряма лінія не має ні початку, ні кінця, то ми її можемо добудовувати хоч в одну, хоч в іншу сторону. Промінь має початок, але не має кінця, тому ми можемо добудовувати в сторону від початку і до вказаної другої точки. А відрізок має і початок, і кінець, тому ми добудовувати вже нічого не можемо. Добудували і подивилися, де є точки перетину. Така відповідь на третє завдання. І останнє завдання цієї самостійної роботи, четверте. Накресліть. І тут є також три підпункти. Підпункт А. Нам треба накреслити два промені так, щоб їх спільна частина була променем. Накресліть два промені, щоб їх спільна частина була променем. Ну, давайте накреслимо спочатку один промінь. У нас є точка А і точка Б. Є початок, немає кінця. Один промінь накреслили. Ну, а давайте поставимо цю точку на цьому промені. І точка Б, і далі вправо також буде визначати інший промінь. І ось ця частина, дивіться, оцих двох променів у нас рівна. Ця частина рівна. Тобто у нас є два промені, які АБ і промінь, ну Б, і давайте тут поставимо точку С. Тобто промені АБ і АС.
мають спільну частину промінь БС. Ні, не АС, а Б промінь АБ і промінь БС. Це вже я не те написав. Ось два промені мають спільну частину промінь БС. Пункт Б. Дві прямі накреслити так, щоб у них не було спільних точок. Що мається на увазі? Тобто це дві прямі, які мають не перетинатися. Ну, давайте одну пряму, пряму А накреслили. Пряму Б ми накреслимо паралельно до прямої А, тобто, щоб вона не перетиналася. От вам пряма Б. Оскільки ці прямі не перетинаються, то вони не мають спільних точок. От такий варіант накреслення прямих. Пряма не має ні початку, ні кінця. І варіант В. Варіант В. Два відрізки так, щоб у них було хоча б дві спільні точки. Що мається на увазі запис хоча б дві? Це або дві, або більше, ніж дві. Тобто 3, 4, 5 і так далі. Але хоча б дві було. Ну, давайте, що, для того, щоб накреслити два відрізка, ми повинні накреслити спочатку один відрізок АБ. Накреслили. Ну і давайте що? Продовжимо сюди промінь А. І якісь поставимо точки, наприклад, С і Д. Дивимося, ми накреслили відрізок АБ і СД, два відрізки. І ось у них є спільна частина, яка має дуже багато точок. Принаймні дві точки, це точки С і Б спільні для цих двох відрізків. І ще точки, які знаходяться між точками С і Б, тут їх дуже багато, також є спільними для наших зазначених двох відрізків АБ і СД. От такі три варіанти до четвертого завдання. Все, розглянули всі чотири завдання цієї самостійної роботи. Знову ж таки, якщо відео вам сподобалось, поставте лайк, напишіть коментар, щоб його побачило якомога більше учнів. Хто ще не підписався на канал, підписуйтесь. Я вам дякую за увагу. До наступних зустрічей.